Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ «Письмове додавання і віднімання в межах тисячі». Сьогодні вивчатимемо письмове віднімання трицифрових чисел з двома послідовними переходами через розряд, а також дізнаємося про способи усунення помилок в обчисленні. Знайдемо значення різниці сімсот тридцять шість мінус двісті сорок дев'ять. Почнемо віднімання з одиниць. Від шести одиниць не можна відняти дев'ять, тому ми позичимо у десятків один десятик і поставимо крапку над трійкою. Тепер уже у нас не шість одиниць, а шістнадцять, бо один десяток – це десять одиниць. І від шістнадцяти віднімаємо дев'ять, буде сім. Тепер будемо віднімати десятки. Над трьома десятками стоїть крапка, нагадує нам про те, що десятків уже не три, а два. Від двох десятків відняти чотири ми не можемо, тому ми беремо одну сотню у сотень. І вже у нас там стоїть крапка, і одна сотня – це десять десятків. Отож у нас уже не два десятки відняти чотири, а дванадцять десятків відняти чотири буде вісім. Запишемо вісім під десятками і тепер віднімемо сотні. Над сім стоїть крапка, нагадує про те, що сотень уже не сім, а шість. шість мінус два – чотири. Вийшло чотириста вісімдесят сім. Спробуємо ще раз. п'ятсот тридцять шість мінус двісті п'ятдесят сім. Почнемо віднімати з одиниць. Від шести одиниць відняти сім одиниць ми не можемо, бо шість менше, ніж сім. Тому ми беремо один десяток у десятків, у зменшуваному над трійкою ставимо крапку. Один десяток – це десять одиниць, отже, у нас вже не шість, а шістнадцять відняти сім буде дев'ять. Пишемо під одиницями відповідь дев'ять. Тепер відніматимемо десятки. Над трійкою крапка нагадує, що десятків уже два. два мінус п'ять відняти ми не можемо, бо два менше, ніж п'ять. Тому ми беремо сотню у сотень, над п'ятіркою ставимо крапку, і вже десятків у нас не два, а дванадцять. Від дванадцяти віднімаємо п'ять, буде сім. Пишемо під десятки. Тепер віднімаємо сотні. Над п'ятіркою бачимо крапку. Це нам нагадує, що у нас уже сотень не п'ять, а чотири. І від чотирьох віднімаємо два, виходить два. Вийшло двісті сімдесят дев'ять. Завдання один – це вирази. Нам треба записати їх стовпчиком і обчислити, міркуючи вголос. Запишемо перший вираз, одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Починаємо віднімати з одиниць. п'ять мінус шість відняти не можемо, тому ставимо крапку над десятками. Ми беремо тут один десяток, це десять одиниць, і вже віднімаємо від п'ятнадцяти шість, буде дев'ять. Тепер будемо віднімати десятки. Крапка над трійкою говорить про те, що у нас не три десятки, а два. два десятки мінус вісім відняти не можемо, бо два менше, ніж вісім, тому ставимо крапкою над сотнями. І вже в нас не два десятки, а дванадцять. Віднімаємо вісім, виходить чотири. Тепер віднімаємо сотні. Над сотнями у нас стоїть крапка, значить не сім сотень, а шість. Від шести віднімаємо один, буде п'ять. п'ятсот сорок дев'ять. Наступний вираз. Обчислюємо, знову починаємо з одиниць. вісім мінус дев'ять не віднімається. Отож беремо один десяток у десятків, і вже в нас не вісім, а вісімнадцять мінус дев'ять буде дев'ять. Тепер віднімаємо десятки. У нас три десятки, бо зверху над четвіркою стоїть крапка. три мінус п'ять відняти не можемо, бо три менше, ніж п'ять. Беремо у сотень одну сотню, це десять десятків, і вже від тринадцяти віднімаємо п'ять, буде вісім. Тепер віднімаємо сотні. Крапка над сотнями говорить про те, що там їх на одну менше, не п'ять, а чотири. І чотири віднімаємо два, буде два. двісті вісімдесят дев'ять. Наступний вираз. Знову починаємо віднімати з одиниць. нуль мінус три відняти не можемо. Беремо у десятки, ставимо над сімкою крапку, десять мінус три буде сім, пишемо під одиницями. Тепер віднімаємо десятки. Над сімкою стоїть крапка, це значить, що десятків не сім, а шість. шість мінус вісім не віднімається. Беремо у сотень одну сотню, це десять десятків, і вже у нас не шість, а шістнадцять десятків віднімаємо вісім, виходить вісім. Пишемо під десятками і віднімаємо Сотні. п'ять сотень у нас було, крапка зверху говорить про те, що їх стало чотири, чотири мінус чотири – нуль, нуль сотень не пишемо, отже відповідь вісімдесят сім. Наступний вираз. Знову починаємо віднімати з одиниць. два мінус вісім не віднімається, бо два менше, ніж вісім. Беремо у десятки, над вісімкою ставимо крапочку, і вже від дванадцяти віднімаємо вісім, буде чотири. Тепер віднімаємо десятки. Зверху крапка над вісімкою говорить про те, що не вісім, а сім відняти дев'ять. Відняти не можемо, бо сім менше, ніж дев'ять. Беремо у сотень, одну сотню, це десять десятків, і вже від сімнадцяти віднімаємо дев'ять, виходить вісім. Віднімаємо сотні, чотири сотні було, крапка зверху говорить про те, що на одну менше, три мінус три – нуль, вийшло вісімдесят чотири. Наступний вираз. Починаємо віднімати з одиниць. три мінус вісім відняти не можемо, беремо у десятків, і вже тринадцять мінус вісім буде п'ять. Тепер віднімаємо десятки. На четвірку стоїть крапка, це значить, що там три десятки, три мінус сім не можемо відняти, тому беремо у сотень, одну сотню – це десять десятків, і три – тринадцять мінус сім виходить у нас шість. І тепер три сотні було, крапка зверху нагадує, що їх уже дві, два мінус один – один, сто шістдесят п'ять. Наступний вираз. Не забувай, що вниз треба відступати дві клітинки. Віднімаємо одиниці, шість мінус дев'ять не віднімається, бо шість менше, ніж дев'ять. Беремо у десятки, ставимо над одиницею крапку. шістнадцять мінус дев'ять – сім. Тепер там, де був один десяток, стало нуль, про це нагадує крапка зверху, так, нуль мінус чотири відняти не можемо, беремо до сотень, йдемо, беремо сотню, і вже у нас не нуль, а десять мінус чотири буде шість. Віднімаємо сотні, над сімкою крапка, це значить, що там шість, шість мінус чотири – два, двісті шістдесят сім. Наступний вираз. Знову віднімаємо з одиниць. сім мінус дев'ять не віднімається, бо сім менше, ніж дев'ять. Беремо в десятків і вже від сімнадцяти віднімаємо дев'ять, буде вісім. Тепер над четвіркою крапка говорить про те, що там три. три мінус п'ять не віднімається, беремо у сотень. І вже у нас не три, а тринадцять мінус п'ять буде вісім. Тепер віднімаємо сотні. вісім було. Крапка зверху говорить про те, що там уже сім, сім мінус п'ять, два, двісті вісімдесят вісім. І останній вираз.
нуль мінус вісім відняти не можемо, беремо у десятків. І вже десять мінус вісім буде два. Там, де було п'ять десятків, уже чотири десятки, проте нагадує крапка. чотири мінус сім відняти не можемо, беремо до сотень, йдемо. Так, і у нас чотирнадцять мінус сім буде сім. Тепер над трійкою крапка, це значить там вже дві сотні, дві сотні мінус одна сотня буде сто, одна сотня. І виходить сто сімдесят два. Завдання два. Нас просять списати, знайти помилки в обчисленнях, неправильні цифри закреслити кольоровим олівцем та записати під ними правильні цифри. Підготуй кольоровий олівець. І переписуємо перший вираз так, як є у книжці. А тепер перевіряємо і робимо додаткові надписи, які нам потрібні для обчислень. три плюс п'ять – вісім, дев'ять плюс сім – шістнадцять, шість написали, один до сотень відправляємо. Так? І тепер додаємо сотню, один плюс два – три і ще один – чотири. А в нас три. Отож трійку перекреслюємо і пишемо внизу чотири. Наступний вираз. Знову обчислюємо, починаємо із одиниць. п'ять мінус три – два. Це правильно. Так, давай далі. два мінус чотири віднімаємо. два мінус чотири не віднімається. Беремо у сотень. Так, ставимо крапочку. дванадцять мінус чотири – вісім. Це теж правильно, це два цифри правильних у нас. Тепер сім мінус п'ять. Крапочка зверху говорить про те, що не сім мінус п'ять, а шість мінус п'ять. Отже, не два, а один. Двойка неправильно, пишемо одиничку. Має бути сто вісімдесят два. Наступний вираз. Обчислюємо. сім плюс вісім – п'ятнадцять. п'ять записали, а одиничку до десятків. Тепер додаємо десятки. три плюс сім – десять, і ще одиничка – одинадцять. Отже, не нуль внизу має бути, а один, а друга одиниця – це сотня. один плюс чотири, чотири плюс один і один – шість. шістсот п'ятнадцять. Так, і останній вираз перевіряємо. Віднімаємо. три мінус п'ять не віднімається, бо три менше, ніж п'ять. Беремо у десятків, тринадцять мінус п'ять – вісім. Це правильно. Тепер нуль, у нас там, де одиничка, нуль мінус сім не віднімається, беремо сотень. І вже у нас десять мінус сім буде три, теж правильно. А тепер віднімаємо сотні. Над тройкою стоїть крапка, це значить, що там не три сотні, а дві. два мінус один буде один, а у нас двойка. Двойку прикреслюємо, пишемо один, буде сто тридцять вісім. Подивись, як нам наші позначки зверху допомогли правильно обчислити значення виразів.
Завдання три – це задача. Іграшка коштує чотириста шістдесят п'ять гривень, а книжка на двісті сімдесят сім гривень дешевша. Скільки треба заплатити за іграшку і книжку разом? Щоб знайти, скільки коштує іграшка і книжка разом, треба додати ціну іграшки і ціну книжки. Ціну іграшки ми знаємо чотириста шістдесят п'ять гривень, а про книжку ми знаємо лише, що вона на двісті сімдесят сім гривень дешевша. А скільки це ми не знаємо, але можемо знайти. Отож у першій дії ми можемо знайти ціну книжки. Якщо книжка дешевша, це значить, що коштує менше. Отож, відніматимемо. Запишемо у стовпчик і почнемо віднімання. п'ять мінус сім не віднімається, бо п'ять менше, ніж сім. Беремо в десятків, один десяток, ставимо крапку. один десяток – це десять одиниць, п'ятнадцять мінус сім – вісім. Тепер віднімаємо десятки. Над шісткою стоїть крапка, це значить, що там п'ять. п'ять мінус сім не віднімається, бо п'ять менше, ніж сім. Беремо у сотень, ставимо над сотнями крапку. п'ятнадцять мінус сім буде вісім. Тепер віднімаємо сотні. Над четвіркою стоїть крапка, значить там три сотні, три мінус два – один. Отже, у нас вийшло сто вісімдесят вісім гривень коштує книжка. Тепер ми знаємо ціну іграшки чотириста шістдесят п'ять і ціну книжки сто вісімдесят вісім і можемо знайти, скільки це коштує разом. Додамо цих два числа. Запишемо у стовпчик. п'ять плюс вісім – тринадцять. три пишемо під одиницями, а один десяток до десятки. шість плюс вісім – чотирнадцять і плюс один – п'ятнадцять. п'ять пишемо під десятками, один до, над сотнями. чотири плюс один – п'ять і плюс один – шість. Вийшло шістсот п'ятдесят три гривні. Отож, за книжку і іграшку треба заплатити шістсот п'ятдесят три гривні. Розв'язуємо рівняння, переписуємо рівняння, і перший невідомий компонент у нашому рівнянні – це невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Зробимо цю дію з боку в стовпчик. два мінус дев'ять не віднімається, беремо у десятків, дванадцять мінус дев'ять буде три. Тепер у нас там не один, а нуль. Відняти вісім ми не можемо, беремо у сотень, десять мінус вісім – два. Тепер віднімаємо сотні. Сотень вже у нас не чотири, а три. Крапка зверху над четвіркою про це нагадує. три мінус один – два. Вийшло двісті двадцять три. Х дорівнює двісті двадцять три. Перевіримо це число. Підставимо його у ліву частину нашого рівняння і перевіримо, чи буде сто вісімдесят дев'ять. Для цього чотириста дванадцять мінус двісті двадцять три запишемо у стовпчик.
Віднімемо два мінус три не віднімається, бо два менше, ніж три. Беремо у десятки, десяток, і вже дванадцять мінус три – дев'ять. Тепер там не один, а нуль. Беремо сотень, бо від нуля два відняти ми не можемо, від десяти можемо відняти два, буде вісім. Тепер віднімаємо сотні. чотири сотні було, тепер три. три мінус два – один. сто вісімдесят дев'ять. Тож наш невідомий компонент, наш невідомий від'ємник дорівнює двісті двадцять три. І він правильний. Наступне наше рівняння, запишу його вниз на дві клітиночки, щоб відділялося від попереднього. І в нас тут невідомий компонент зменшуваний. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Зробимо цю дію внизу, збоку, правильніше буде сказати, у стовпчик. Додаємо дев'ять плюс два – одинадцять, один пишемо під одиницями, один над десятками. Тепер вісім плюс один і плюс один – десять, нуль під десятками, один до сотень. І додаємо сотні, один і чотири – п'ять, і ще один – шість. Отже, у нас вийшло шістсот один. Х дорівнює шістсот один. Перевіримо це число. Ставимо його замість х у ліву частину рівняння. У нас буде шістсот один мінус чотириста дванадцять. Виконаємо цю дію у стовпчик. один мінус два відняти ми не можемо, бо один менше, ніж два. У десятки ми не можемо взяти, бо там нуль. Через те ми йдемо до сотень і беремо там, а над нулем у нас залишається дев'ять. Тепер одинадцять мінус два у нас буде дев'ять. Там, де нуль був, уже у нас дев'ять, відняти один буде вісім. Там, де шість, у нас п'ять мінус чотири буде один. Вийшло сто вісімдесят дев'ять. Отож, число шістсот один нам підходить, і це наш невідомий компонент, невідомий зменшуваний. І третє рівняння наше має невідомий компонент доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отож, п'ятсот десять мінус чотириста дванадцять робимо стовпчик. нуль мінус два не віднімається, бо нуль менше, ніж два. Беремо у десятків. десять мінус два – вісім. Вже у нас там не один десяток, а нуль. нуль мінус один не можемо виконати, беремо у сотень. Тепер десять мінус один – дев'ять. п'ять мінус чотири. Ні, чотири мінус чотири, бо над п'ятіркою у нас крапка. Отже, у нас вийшло дев'яносто вісім. Х дорівнює дев'яносто вісім. Перевіримо це число, чи воно нам підходить. Підставимо його замість х і дев'яносто вісім плюс чотирнадцять запишемо у стовпчик. Будь уважний, уважний, запишу все правильно, так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Додаємо вісім плюс два – десять, нуль пишемо під одиницями, один над десятками, дев'ять плюс один і плюс один – одинадцять, один пишемо під десятками, один над сотнями, чотири плюс один – п'ять, виходить п'ятсот десять. Отож, наш невідомий компонент доданок дев'яносто вісім, і він правильний. Завдання на повторення. Задача. тридцять п'ять літрів води розлили порівню в А бутлів. Склади буквений вираз для обчислення кількості води в одному бутлі. Обчисли його значення, якщо А дорівнює семи. тридцять п'ять літрів води розлили порівну в А бутлів. Щоб знайти, скільки в одному бутлі, треба всю воду поділити на кількість бутлів. Вся вода тридцять п'ять, всі бутлі А. Отож, щоб знайти, скільки літрів води в одному бутлі, треба тридцять п'ять поділити на А. І якщо А дорівнювати семи, то тридцять п'ять поділити на А буде тридцять п'ять поділити на сім. І ми знайдемо п'ять літрів в одному бутлі. Задача вісім. Читаємо її. Родина, що мешкає у приватному будинку, улітку платить за світло триста сорок гривень на місяць, а взимку чотириста двадцять п'ять гривень. Наскільки більше платить родина за світло взимку, ніж улітку? Поміркуй, чому так. триста сорок гривень за місяць – це менше, ніж чотириста двадцять п'ять гривень. Отож виходить, що взимку більше платить родина за світло. Наскільки? Як знайти, наскільки чотириста двадцять п'ять більше, ніж триста сорок? Треба віднімати. Запишемо це віднімання у стовпчик. І віднімемо п'ять мінус нуль – п'ять, два мінус чотири не віднімається, бо два менше, беремо у сотень, дванадцять мінус чотири – вісім, і там, де у нас було чотири сотні, тепер три, три мінус три – нуль. Отже, вісімдесят п'ять гривень. Виходить, що родина платить за світло взимку більше на вісімдесят п'ять гривень. Чому взимку світло використовується більше? Поміркуй над цим. Правильна відповідь – це тому, що влітку день довше, ніж взимку. Отже, більше часу доби світло. Не треба користуватися електрикою. Тому взимку світло використовується більше, бо день коротший, а ніч довша. Це твоє домашнє завдання. Будь уважний і уважна. Записуй вирази у стовпчик. Подумай, що ти знаєш і що вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми вивчали письмове віднімання трицифрових чисел з двома послідовними переходами через розряд. Знаходили значення виразів у стовпчик. Знаходили невідомі компоненти у рівнянні. Розв'язали складену задачу, життєву задачу і задачу з буквенними даними.
Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.